Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Потрібно готуватися до того, що наступний рік теж буде роком війни, сказав інтерв'ю радник голови Офісу президента України Сергій Лещенко. В той же час в мережі публікують відео з вечірки, яку відвідав радник. Подвіжував, нормально так готується. Ось відео. То що виходить для одних гульба, а для інших війна і смерті? Ось що говорить одна відома волонтерка щодо нових правил мобілізації та загалом ситуації.
На днях стало відомо про те, що нардеп Безугла повідомила, що в Раді хочуть змінити закон про мобілізацію і військову службу. Планують усунути можливості уникнення від призову шляхом здобуття другої вищої освіти, тобто, простими словами, це люди, які здобувають другу освіту, це їх вже, ну, назвемо це так, не врятує від того, щоб піти воювати. Далі, на облік стануть чоловіки, які мають судимість. Скасують оборону на надання відомостей про реєстрацію місця проживання при укладанні трудового договору. Розширять перелік осіб, які беруться на військовий облік, і зменшать коло громадян, які мають право на відсрочку по догляду за особою з інвалідністю першої, другої групи або яка потребує постійного догляду. Ось цей пункт взагалі мене вразив, бо є люди, які справді їм дуже тяжко подбати про себе, і є люди, які за ними доглядають. І ось тепер все це будуть переглядати, і таких людей будуть забирати воювати. Висновок такий. Будуть призивати все більше і більше чоловіків. Далі пенсії. Доплат ніяких не передбачено, а от витрат, втратити, взагалі втратити пенсію можна буде, якщо не пройти цю довбану ідентифікацію. Ви знаєте, я вже, я вже просто втомилася, якщо чесно казати про неї. Це нововведення, воно стосується українців пенсійного віку, які через повномасштабну війну виїхали за кордон, залишились там, або ті, які тут знаходяться в Україні, які отримують пенсію в Ощадбанку. Поки що офіційно не сказали про те, що це якось будуть відтерміновувати там до наступного року, хоча ходили заяви про те, що до березня все це якось буде відтерміновуватись, але поки все це до тридцять першого грудня, якщо офіційно. Треба пройти цю фізичну ідентифікацію для того, щоб не скасували людям пенсійні виплати. Також, ось як я вже казала, хто отримує пенсію в Ощадбанку, просто потрібно пенсіонерам-переселенцям пройти її. Це можна зробити, прийшовши в банк особисто.
Хто отримує на Укрпошті? Дивіться, це вас не стосується, бо ви приходите особисто, вас бачать і так далі. Тобто це вже свого роду ідентифікація. Далі виплати переселенцям. Громадянам, які вперше будуть звертатись за призначенням допомоги, кошти в грудні будуть нараховуватись одній людині з розрахунку на всіх членів сім'ї. Тобто раніше ж для того, аби отримати допомогу, заявку мали оформлювати окремо всі члени родини. Зараз достатньо буде тільки однієї людини з родини. Далі, новина, від якої, якщо чесно, я просто в шоці. Зараз поясню. Не секрет, що завдяки розвитку волонтерської діяльності, ну, пік якої припав саме ось на останні півтора року війни, українська армія і вразливі групи суспільства мають речі, які їм необхідні. Тобто волонтери великі молодці. Однак, однак разом із волонтерством дуже багато корупції. Щось провозять, щось крадуть і так далі, і так далі. Тобто там дерибан, назвемо це так, по-простому. А місяць тому уряд постановив затвердити порядок пропуску і обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану з деякими змінами, які мали б запрацювати з першого грудня. І ось нагальність змін викликала такими чималими скандалами навколо взагалі всієї цієї допомоги. І тут, знаєте, тут би треба радіти, так, наче хочуть якось все це розібратися з всім цим. Але волонтери почали бити на сполох. Зміни, які пропонують в Кабміні, їх нараховується аж двадцять. І чимала частина з них ускладнює весь процес отримання і передачі гуманітарної допомоги, кажуть волонтери. Тобто волонтерська спільнота активно обговорює порядок. Мережею вже ширяться наративи, буцімто влада робить все, аби монополізувати і залишити на плаву лише великі благодійні фонди. Ба більше, а, є такі думки, що таким чином рівень корупції лише зросте, а не навпаки. Адже знайдуться ті, хто за окрему плату допоможе обійти всі камені бюрократії порядку. На своїх сторінках у соціальних мережах волонтери і люди, що допомагають доставляти гуманітарну допомогу до гарячих точок, там чи цивільним у прифронтових місцях, обурюються, чи не хоче влада поховати взагалі волонтерство в країні під час війни. Адже за їхніми словами, за словами волонтерів, через такі ускладнення чимало благодійних фондів України просто перестануть існувати. А закордонним благодійникам простіше буде просто надсилати допомогу до Африки, аніж сюди в Україну.
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.